Поки з нами у студії маємо гостей. Це гості з далекого Криму, який наразі фактично фізично відділили від України збройним шляхом росіяни. Це Віктор Якушев, мешканець Севастополя, та Михайло Піштой, мешканець Новоозерного. Я наскільки розумію, ви просто біля військової частини.
Да, поруч отак на балкон вийду, метрів 50-100 штаб, і тут же поруч також 50-100 метрів до Донузлава озера, де ходять кораблі, той, що заблокований. Так що це все наяву, я це все бачив своїми особисто очима.
Я насправді про ситуацію в Криму, що ж там насправді відбувається, ми багато разів говорили, нам описували ці всі там появу тих зелених людей, ми там поденно фактично за цим стежили. Вас, як мешканців Криму, хотів запитати, як так сталося, що втратили ми цю територію зараз? Чому?
Ну, вы знаете, мне кажется, что мало информировано было население или вот мало пропаганды было нашей украинской там. Почему они все были настроены на Россию? Каналы в основном-то были российские. И люди как-то больше смотрели это российское. Не знаю, может, нужно было больше именно информационное поле задействовать с Украиной.
Тобто ви думаєте, що Україна просто програла інформаційну війну Росії?
Ну, вот общаясь даже с людьми, для них Украина, как бы всегда это было, вот есть Севастополь, есть Крым, есть Украина. Ну, это Да, то есть все отдельно было.
Тобто це щось окреме таке, так?
И, ну, до последнего момента, пока, как вы говорите, не ввели этих зеленых человечков, еще была надежда, что вот это все на Майдане, что происходит, оно дойдет и до Крыма, и люди подымутся. Но потом они воспряли духом, когда Путин ввел, как он говорит, неизвестных людей тогда, или самооборона какая-то.
Да, з російською військовою технікою.
Да, начали все пугать, что на Крым идут бандеровцы.
Так а як можна в сучасному світі, 21 століття, повірити, що якісь міфічні бандерівці йдуть на Крим? Чому люди повірили в це?
Ну, люди повірили, тому що, дивлячись російські канали, там те, що показують український і російський канал, це зовсім різні речі. Все навпаки, що ось бендеровці, що там стріляють, що там повбивали беркутів на Майдані, там повбивали, вбивають людей, що вони це, розумієте, якісь, я вибачаюсь, люди з рогами, які, що вони не можуть, що вони Кровожери якісь, які не можуть жити нормально, тільки вбивати. Все, це їм потрібно, як вампіри, потрібна кров, потрібно когось унічтожати, все, щоб ніхто не був у цьому. І взагалі, я от в Новоозерному я живу, проживши 43 роки, багато років з людьми, які все нормально були стосунки. Нормально, там друзі, ми зустрічалися, сиділи за столом. І коли оце почалось, стали зовсім інші люди. Зовсім інші друзі, товариші, кумов'я, навіть родичі, майже родичі ми стали, і ми стали вдруг ворогами в одну мить. Оце мені не зрозуміло, чому це так сталося. Що вони так вони сказали, ми повертаємося додому, ми прийшли додому, ми росіяни.
Прямо так? А в Севастополі теж так миттєво цей перелом стався?
Да, вы знаете, вот я наблюдал за всеми событиями с самого начала, когда вышли студенты. Это, конечно, был душевный подъем. Вот мы вступаем в Евросоюз, там и все, вот студенты вышли, молодцы. Ну и потом вот это все, ситуация, которая дальше случилась, конечно, до тех пор, пока не отключили украинское телевидение. Они на все каналы перевели на Россию. И, ну, действительно было тяжело, вот душевно, как вот говорят, что твои кумовья, друзья, ты вдруг увидел, что они абсолютно все кричат за Россию. А я прихожу к ним домой, они говорят, вот мы смотрим там Майдан и все прочее. Ну, как-то приятно. Вот думаешь, люди уже смотрят Майдан. На самом деле оказалось, они смотрят Майдан, но то, как Беркут защищает, вот, слава Беркуту, как их встречали в Севастополе. И потом, когда уже узнал, допустим, возле горсовета Севастопольского, Яцуба собрал там тысячный митинг, или все кричат «Россия, Россия, Россия», Яцуба, защитим Севастополь. Вот это умом было непонятно, от кого защитим. На машинах появились наклейки, на столбах, там «Отстоим Севастополь». Когда спрашивают, от кого, от бандеровцев. Я говорю, да кому вы нужны, чего они сюда придут?
В Криму, мабуть, живих бандерівців не бачили, ну...
Они не знают даже некоторые, кто это такие бандеровцы. Все.
Да, бандерівці взагалі в них в уяві, це я говорю, що ви хоч бачили, хоч знаєте, що бандерівці воювали зі Сталіном до 61-го року, 53-го року офіційно. Вони не знають, що таке бандерівці, і тому що таке була Червона Русь, для них це взагалі уяв.
Ну, для них просто, ну, є просто такий демонізований образ, такий страшний якийсь бандерівець, справді, з
Да.
Да.
рогами, як ви кажете, який прийде. Але це ж миттєво сталося, правильно?
Миттєво. Це миттєво. Це майже, як можна сказати, у пів секунди.
А як вам вдалося, от, наприклад, ви живете в Севастополі, ви російськомовна людина, як Як так склалося, що ваші всі знайомі почали в цей один момент кричати «Росія, Росія», а ви ні?
Вы знаете, я вот для себя считал, это просто, мне казалось, это предательство, просто жить на этой земле, на земле, где живут мои дети, внуки там. И вдруг резко отказаться и кричать «Россия», перейти на другую сторону. Я просто умом еще не понимал, как я буду менять паспорт и приму российское гражданство. Естественно, мы с женой решили сразу же. То есть вот эта неизвестность нас пугала, понимаете, неизвестность в том, что мы не знали, когда перекроют границу, когда что, когда ты слышишь, что на выезде в Верхнесадовом уже блокпост поставили, уже собрана самооборона, неизвестно от кого защищаться, появились в городе там неизвестные личности в виде казаков, там просто гражданских лиц.
Ви вирішили і.
Русский блок воспрял духом. На автовокзале, допустим, поставили помещение, где всех подозрительных они могли обыскивать. Вот это было неприятно, я им говорил, вы же севастопольцы, неужели нету, ну, какого-то чувства, допустим, что другие люди ходят, проверяют вас и все прочее, там видно, что это ж не севастопольцы. Вот это было неприятно и давило, конечно. Давило то, что ты ничего не можешь сделать один. Как бы, если бы где-то клич бросили, там партизанская война, все, ушел бы партизанить. Когда захватывают эти части, блокируют. Я понимаю, как там ребятам трудно, этим военным. И как бы у нас нет сплоченной такой команды, которая могла бы выстоять, потому что везде он с пеной у рта кричали «Россия, Россия». Даже те, вот я думаю, кто родился на Украине, кто вырос уже здесь, те кричат «Россия». Я согласен с теми людьми, которые приехали там когда-то, еще после войны. Может быть, для них это Родина. Но Родина для тех, кто родился здесь, это наша земля, которую мы должны защищать.
А ви вирішили взагалі залишити Крим?
Ні, я не можу сказати, що я вирішив. Я вирішив те, що я не буду громадянином Росії і жити в Криму до тих пір, поки там буде Російська Федерація. І як тільки в Криму буде Україна, я миттєво повертаюсь назад до Криму. О. А громадянином Росії я категорично не буду, я і дружина, я твердо вирішив, що я не буду громадянином Росії. Тієї держави, яка веде фашистський образ і мислення в них зовсім інше. Ніколи, я давно казав, що кажу, ми не будемо воювати з Заходом, ми будемо тільки воювати з Росією. Мені казали, що це ти неадекватний і ти це, але зараз, коли всі побачили, дехто радіє, дехто так, ну знаєте, люди, вони є люди.
Дехто нікуди дітись. От. Є в мене знайомі, які українці, він готовий також їхати, але дружина хвора, сліпа. Він каже, куди я поїду, невідомо. Я вже, каже, буду тут мусити і це жити тут. Тому що це неможливо. Неможливо. Ми ходили, дивилися, як ці кораблі, як висаджували, як штурмували їх, все. І коли все це проходило, ми знали, я був, ви знаєте, не їсти, не спати, я вже не міг. І тепер зараз тільки потрошки відходимо від цього всього.
А ви з дружиною переїхали, правда?
Да.
Ви назавжди чи?
Ну, в принципе, вы знаете, я так думаю, гости, как говорится, может быть, съезжу. Потому что если возвращаться, там ведь останутся те же люди, которые просто перейдут, как сказать, примут другой образ. Я не знаю, что в них останется в душе после этого всего. Честно, даже неприятно общаться с людьми, которыми рядом жил, и вот которые от тебя, можно сказать, отвернулись. В тот момент, когда Россия в угоду какому-то одному человеку, допустим, Путину, который захотел забрать эту землю, он забирает с их помощью. Ну, и когда мы решили, да, тоже, что не хотим быть гражданами России, ну, конечно, когда приехали сюда, это хочется выразить благодарность всем людям, которые приняли. Это было неожиданно. Просто такое отношение людей. Естественно, что даже там многие не знают, какие люди здесь стали. Конечно, спасибо тем жителям Киева, волонтерам, все, которые всем, чем могут, помогают.
А ви де зараз ви живете?
Мы сейчас живем в Пуще-Водице.
А, там надали житло вам волонтерська організація?
Там, да, в пансионатах нам дали жилье. И сразу же, в первый же момент, мы только приехали, сразу же подъехал человек, говорит: ребята, я привез вам телевизор, мы хотим вас вот. Потом он звонит, говорит, я хотим пригласить с женой вас в Ашан. Нам просто было неудобно такое отношение, ну как это, зачем?
Дякую. Це насправді трагічна ситуація, коли мешканці незалежної України змушені залишати територію незалежної України, тому що не хочуть бути громадянами іншої держави.
Ну, вот порыв души такой у людей.
Просто зараз ми прощаємося з нашими гостями. Дуже дякую.